Оце мороз. Зранку у нас -9. А я вчора ще з Лілією розмовляла, говорю, щось там таке буде морозно. Ну, звичайно, може, синички й прилітали, бачу, так воно сколихано там все, ну, перемішано. От, вибирали, мабуть, якусь крупу, яка їм подобається. Але це було дуже рано. Вони оце тільки-тільки починає сіріти, вони вже тут. А я ж оце ще сплю. Але бачу, що трішки вже поклювали. Ну, хай собі клюють. Я, мабуть, вчасно годівничку повісила. Оце так. У нас мороз дістав у лютому. Лютує лютий. Ну, а в мене на підвіконні ще нема нічого. Але у мене, ось бачите, тут оці перчики посходили. Я не буду відкривати їх. Ну, не, в рядочках не всі. Не всі. Я тут посадила їх 48 штук. Ну, побачимо, скільки зійде. Поки що отак держу під плівочкою. Та й це багато, ще ж посажу. Ось такі вони вже. Ну, вже скоро треба відкривати. Ну, я ще сьогодні почекаю, якийсь, може, де зійде. А потім буду плівочку відкривати. Трішки, може, земельки підсиплю. Подивлюся. Ну, так що перчики мої живі. Фендюшка, тільки туди й назад. Там така холодрига. Пішли бистро, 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 бистро і назад. -9. Фендюш, біжи. Випустила Фенді на вулицю, а там же така холодіна. Зараз, може, вже заберу. Стоять, стоять. Лапки замерзли? Ой. Кажи, лапки замерзли? Замерзли. Ой. Ну, зараз помию лапки. А уже стояла під дверима. Телефонує Наталочка, я їй там месенджер написала, як у вас справи. Коли вона телефонує, каже, Наташа робить піцу, приходь на піцу через півгодинки. Так що добре, що ти попросилась. Да, добре, пішли лапи мить. Пішли? Чудо. Ну все, біжи. Біжи.
Так, а я... Ой, щось тут зачепилась якась дублянка. Важку не хочу одягати, ту, що полегшу. Ой, так пуховичок одіну, він саме легкий. Так. Ой, ще ж там взяти треба її эти баночки положу. Чи прянички, чи щось. Так, і пішла я. Ага. Заберу ж. Ну, як з теплої хати, то не так то й холодно. Ну, а так, звичайно, -9. Я колись так закрила фіртку, а потім не могла відчинити. Брала у Наташі драбину, перелазила <laughs> через забор. Уже нікого не було, тільки Віка лишилась, у мене онучка. Ну, ви знаєте, я вже повторюся, з хати вийшла, то не так то холодно. Добре, що я ще не снідала. Ось, я тільки попила каву. Ну і це я 3, а то й 5 разів п'ю. Так, і я пішла до моїх сусідів. Яка оця туя набагато вища мого росту. А я пам'ятаю, в 13-му році вона була маленька, така, як мій внучок. І він тут під нею ходив, я відео знімала, фото. І оце зараз така виросла. І дуже гарна. Ну, щоб вона така вийшла, треба було її ж стригти. Я хочу теж таку. Але це ж час пройшов, щоб отак вона виросла, то, ну, може, й доживу. Наташина піца. Красота, і ковбаска. Що тут, Наташа, ще є?
І м'ясо, і ковбаса, і огурчик.
І м'ясо, ковбаса, і огурчик. І ми будемо снідати, бо ніхто ще не снідав. Клас. У нас уже піца, а там кавомашина працює. Це Наташина, це молодої Наташі, а це моя. Наташа каже, я вам всім по 200 грам. <laughs> Дякую, Наталочка. Ну і кава в нас працює. Дивіться, хто до нас іде. А ти що, шуму боїшся?
Це ж вона должна вже привикнути, вже відколи.
А? І так тихенько, няу, красуня. О, кава готова. Як завжди, гарна, не така, як ми з тобою робимо, Наташа.
Зрозуміла, це ти свою мені підставила. Хорошо.
А, ну так ясно, вона же ж обикновенна.
А в нас, ну, все рівно смачна була, Наташ. Все рівно була смачна.
Ну, вона же ж
Просто двойна.
кава, а це
А це лате. О, дякую, Наталочка.
лате.
Каже, це то я підставила свою вам. Ну нічого, ми теж з молоком робили, тільки зверху його заливали.
Яка разниця, воно все одно там перемішається.
О, я так ждала оцей дзвоночок. Колись Наташа казала, приходь у 12 і почуєш, а ти приходиш в 2.
Ну да.
От люблю, це, знаєш, мені як дитинство нагадує.
Наташа вчора банки виносила і каже: мам, у нас іще одні на горіщі лежать. Здорові, каже, а чиї вони такі здорові?
А в нас були такі, знаєш, що стояли. Ну, я, мабуть, викинула. Знаєте, як ото? Надоїли і викинула.
Їжте, смачного вам усім.
Дякуємо.
Смачного.
Дякуємо. Каже Наташа.
Поки не носіть, нас уже нема куди складувати.
Добре, Наташ, буде, значить, не печи нічого, будемо їсти. Будемо пряники їсти.
Ми вчора на горіщі Наташа знайшла мою,
Вафельницю хочу попробувати.
А, вафельницю.
що печення, не вафельниця, та що печення робить. То не вафельниця.
А ну, Наташ, показуй, у мене теж така
Вафельниця.
Ні.
є, мабуть.
Ну тільки не електрична, є же ж такі електричні, це обновили і електричні.
Наташа, це не вафельниця.
Ма, вафлі. Це теж вафлі?
Да. А в мене є такі олімпійські мішки. А ну, клади, клади, я подивлюся. Да, в мене теж така є, да.
Тільки його ще треба мити. Я вчора за той, да.
Ну, раз з горіща. От, ну, у вас така добротна, в мене вроді не дуже.
Ну, чугунна.
А в мене є олімпійські мішки, як ото був Олімпіада була, і тоді
Угу.
То бісвітики такі.
пішла. Ага, і в мене є ще та сковорідка. Думаю, ну, може, я і не буду, а якось малий підросте. Та й я знаю, що мій онук дуже любив, коли йому це так він.
Ну да.
Ну, я рідко пекла. От, про Віку забула, чесно говоря, вже ж Віки скільки років. От. А дітям тоді своїм я пекла, то весь двір їв.
Ну тоді всі пекли якось для дітей, якось воно як пошесть така була.
Угу.
Ну, то, що в магазині не такого було, як зараз вийшло.
Ну да. Каже Наташа, бери бджілку. Як ти сказала на неї?
Шалена бджілка.
Шалена.
Бешена бджілка.
Бешена, каже, вони ж і бешені.
А я й кажу, у нас оце ж як були бджоли.
Так, хорош, давай мені бджілку.
А, то не бджоли.
А, це не бджілка, не треба мені, шукай мені бджілку. Оце ж сидимо.
А,
А, сама з'їла, а мені не дала.
щас я вкину.
<laughs>
Щас я вкину.
Це.
Що про вулики?
Ну, як у нас були уліки, і Славічок оце ж, чи Саша, чи Славічок оце ж мед качає.
Ага.
Ну, улік один так нічого, і другий нічого. Ну, третій, наприклад, чи перший, чи третій. Ну, до тих пор скусають їх, до тих пор скусають, що не можна. Отакі. Та нічого, ні дим не помагає, ні.
Ні, отой шлем, да?
Та нічого, кусають страшно.
Несе, несе. О, бешену бджілку.
Угощайся тоді.
Дякую, Наталочка, дякую. Вже ваза повна. А щось у тебе інше вроді тут.
І то як вам пирог отой со сливами?
Хороший у мене получився. І сливи такі гарні. А вам що, не сподобався?
Сподобався.
Дуже. Так головне, тісто куплене.
Тут же купляла тісто.
Ага, мама сказала.
Да, таке вкусно.
Дуже. Ну, я за два рази його, я вчора кусочок доїла, я його на два рази поділила.
Якби низ трошки дужче припікся.
Низ, да, щось у нас духовка, бачите, раз нормально, раз.
А, ну я, бачите,
Може, треба було нижче мені його поставити.
може нижче. Ну, нічого, просто біленьке, я ж його тепленьким їла, я розігріла мікрофильовки.
Ну, просто що зверху він такий румяний.
Да, гарний, так, вообще умнічка. Так що тісто можна купляти.
І 50 рублів.
Кілограм.
Кіло 50 рублів і такий пирог можна велику сковородку получити.
О, Наташа де брала?
В Варусі.
В Варусі.
Угу. А тільки треба дивитися, там в них є пісочне, є просто дрожжеве.
А це здобне.
І дрожжеве здобне, да.
Дрожжеве здобне. Треба Віки сказати, щоб всього-всього, так кілограм тіста це о.
Як туди добавлять усього, куплять. Ну.
Треба теж буде Віки сказати.
Ну, якщо ні, не кілограм там було.
Більше?
Менше.
А, менше?
Менше там було.
А, ну от бачиш.
Здається, кілограм коштує 70 з копійками, а там на 50 з копійками було.
А, ага, поняла. Ну, так.
Ну, його хватає оце на один пиріг, ото того хватило з головою.
Ну, дуже смачний. А риба яка смачна була, теж за два рази.
Тоже в Варусі брали, да.
Теж в Варусі.
Угу. Я чотири кусочка взяла так через усю рибину.
Ага.
Коли додому приїхала, порізала його меншими кусочками і все. Воно вже почищено, порубано.